Здорові були, земляки! Вас вітає Валерій Маснюк, себто я. Часу не гаймо, рідне слово згадаймо. Хочу знову і знову звернути вашу увагу на докір і застереження Василя Стуса. Що чуже, то наше. Наприклад, уподобали ми московське слівце «сутки», що означає 24 години, і підхопили його. Що наше, то нам же чуже, пише далі Василь Стус. Себто рідної доби цураємось, брикаємось, хвицаємось, наша доля вража нас заріже власним ножем. От пуйло і ріже, визволяє нас, рускоязичних. А я хочу звернути вашу увагу на цю книжечку і прочитати з неї жарт, який буде нам помічний. Написав я вірш, як у Шевченка, не гірше. Наставляй вуха і уважно слухай. Летять утки, цілі сутки, устали, упали, крильця зламали. Доба, а не сутки, качки, а не утки. Доба, хіба? Назад ряба, летіли качечки 24 годиночки, стомились, упали, крилець не зламали. Доба, а не сутки, качки, а не утки. Отже тепер, коли хтось з ваших знайомих охоронців казатиме, що він працює одні сутки, а три вдома, то скажіть йому, хай не бреше, чи не кажіть, бо це грубо. Ліпше чемно перепитайте його. Як ви кажете, одну добу працюєте, а три доби вдома. А той ваш приятель, сподіваюся, метикуватий і пойме, чи то пак зрозуміє, збагне, дотумкає, допетрає, в чому річ. І ще на один покруч стане менше. Але в тому жарті ще є суржик, що плутає нас. Устали. У московському язикі воно означає стомились, а в нас зовсім не те. І тут нам у пригоді стане отакий вузлик. Милий милу пригортає, обіймає, підмовляє. Я ж варила, шила, прала, дуже милий я устала. Як казать по правді, мила, не устала ти, томилась. Ось я сів, а ось устав, натомився я, не спав. Почалася косовиця, тож погодься, не дрібниця. Мила сіла, знову стала, соромливо прошептала. Може, це тому, що вмилась, але я вже не втомилась. То ходімо у діброву вчити мову калинову. Чужий язик нащо пасти? Мова в нас, тож не грішіть, від роботи можна впасти, а устати не смішіть. Ну що, Сподіваюсь, ви ще не стомились, то їдьмо далі. Ви, певно, звернули увагу, що на початку нашої гутірки я все звертав вашу увагу на щось. А чому? А тому, що деякі українці ще досі обращають вніманіє там, де треба звертати увагу. А звернімось по допомогу знов до нашої палички-виручалочки. Обратив вніманіє, чи вода у крані є? Ні, лише звернув увагу на твою до слів зневагу. Чи у тебе манія обращать вніманіє? Гоу, зверни увагу, Ніно, води в ванні по коліно. Ну, звичайно ж, ти не винна, моя люба половино. А поки подружжя з'ясовуватиме, хто винен, ми послухаємо ще два діалоги на сторінці 161. Обратіть на це стоїть внимание. Ліпше варто звернути увагу. Як гаряча вода в нас у крані є, значить, є нам від влади повага. Ну що ми все про воду та про воду? Звернімо увагу на жіночу вроду. Дівчата й жінки українського роду, як квіти всі гарні, в усяку погоду. Звертаємо увагу і на те, як говоримо. Шануючи мову, здолаємо й гори ми. А тепер знову ж таки хочу звернути вашу увагу на те, що українці завжди щось носять. Про це навіть у піснях співають. Ось перша, що спала на думка. Несе Галя воду, коромисло гнеться. То нехай несе на здоров'я, бо ж без води ні туди, ні сюди. А он кум до куми судака несе. Що кажете? Тащить? Хай тащить, хіба ж я проти. Головне, щоб пупа не надірвав. А он дівка парубка до РАГСу несе. Так-так, дівка несе, я не помилився. А що робить, як той телепень сам іти не хоче?
Дорогі земляки, ви маєте можливість пожертвувати на потреби Збройних сил України в описі під відео. Там, зокрема, є посилання на підтримку нашого каналу. Підтримуючи наш канал матеріально, ви робите його якіснішим, змістовнішим, цікавішим. Щиро дякуємо.
Словом, з водою, судаком, дівкою розібрались. Тут усе до ладу. Але буває таке несуть, що й на голову не натягнеш. Скажімо, відповідальність. І то не якась там сільська Галя, а депутати, дипломати, адвокати несуть ту відповідальність.
А куди й навіщо, самі не знають. То ми їм і прочитаємо вузлика. Не допускайте в мові неохайності. Не несіть, прошу, відповідальності. Відповідаємо за свої слова. Якщо депутат чи міський голова, відповідальний за рекламу – рекламодавець, за мову державну відповість державець, за закон відповідальний законодавець, то хай же працює над цим правознавець. Носіть, українці, святкове вбрання, дарунки свої караоке, відповідальність носити забороня мова, тож дайте їй спокій. Написав я це в третій частині вузликів на пам'ять, та й пустив межи люди. Минув час. Дивлюсь, а вони, бісова кров, і далі несуть ту кляту відповідальність. Мусів знову писати вузлики. Називається «Відповідай за свої слова». Треба відповідальність нести. Облиш, не неси, пусти. Хочу пораду дати. Треба відповідати. Просто бути відповідальним, пунктуальним, чесним, діяльним, відповідальним за свої вчинки, відповідальним за свої слова. Відповідальність не варто нести. Облиш, не неси, відпусти. Тут доречно буде згадати грузинську мудрість. Я пан несказаного слова, а сказаному слуга. А в нас як? Обіцянка цяцянка, а дурневі радість. А тепер, ну, не надивуюсь, який же я здібний. Десь тижнів два тому учив вас, щоб не казали сейчас. Поки вчив, то й сам навчився. Отже, тепер анекдот. Батько копає яму. П'ятирічний синок підходить та й питає: «А що це ви робите, тату?» «Що роблю? Хіба не бачиш? Яму копаю. Буду буряк на зиму заготовляти». Хлопчик помовчав та й каже: «Тату, а киньмо туди москаля». Батько зворушливо витирає сльозу. Це ж треба, таке мале, а вже господар. Що я на це скажу? Ще не вмерла Україна і не умре, як такі розумні діти в Україні є. А на цьому слові, якщо ви підписалися на наш канал, поставили вподобайки та ще й коментарі лишили, то бувайте здорові!